Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з природнім довкіллям. На занятті ми будемо говорити про найменших жителів нашої планети. А про кого ви дізнаєтеся, коли відгадаєте мої загадки. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті й на селі мед солодкий на столі. Хто це, діти? Так, це бджола. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечку всміхається. А це, малята, хто? Так, це жук сонечко. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. А це, малята, хто? Так, це метелик. Маленька комаха велику силу має, по доріжці у мурашник соломинки тягає. Так, це мураха. Тож, малята, як ви здогадалися, сьогодні наша розмова піде про комах та їхнє життя восени. Улітку серед зелені дерев, кущів та трав цвіркотять коники, гудуть бджоли, пурхають різнобарвні метелики, метушаться мурашки. Але з настанням осені життя комах змінюється. З кожним днем їх стає все менше. Деякі комахи відкладають яйця і гинуть. Інші комахи ховаються в опалому листі, закопуються у ґрунті, ховаються під корою в трухлявих пеньках. Пізньої осені завмирає життя і в мурашнику. Мурашки ховаються у глибоких земельних коморах, збиваються у великий клубок і нерухомо чекають на весну. Жук-сонечко шукає схованку для зимівлі під корою пеньків, ховається у моху під опалим листям. Метелики кропив'янка і лимонниця восени забиваються у дупла, під кору дерев, ховаються на горищах. Вони сидять там ледь живі, згорнувши крильця в очікуванні тепла.
Тихо і в осиному гнізді. Майже всі оси живуть до осені. З настанням холодів вони гинуть. Залишаються лише молоді самки. Вони покидають свій дім і зимують у якійсь схованці, а навесні кожна з них починає будувати власне гніздо. А бджілки-трудівниці взимку не сплять. Коли настають холоди, матка припиняє класти яйця, а бджілки все більше часу проводять у гнізді. Вони скупчуються навколо лічинок та лялечок, аби підтримати потрібну температуру для їх життя. Ніяких робіт взимку бджілки не виконують, вони сидять майже нерухомо. Пізньої осені у лісі, у парку, на лузі тиша. Комахи приготувалися до зими. Діти, я сподіваюся, що сьогодні ви дізналися багато цікавого про життя комах восени. Дякую вам за увагу. До побачення! До наступних зустрічей!